Дитина народжується доброю, чи потрібно в ній виховувати цю рису характеру? Питання про те, чи народжується людина доброю, чи її можна виховати такою, є одним з найдавніших і найглибших. Відповідь на нього, як і багато інших у сфері людської поведінки, не є однозначною. Сучасні наукові дослідження свідчать, що доброта є результатом складної взаємодії генетичних факторів і виховання, де кожен із цих аспектів відіграє важливу роль. З одного боку, існують певні генетичні передумови, які можуть впливати на те, як дитина сприймає світ і взаємодіє з оточуючими. Дослідження в галузі генетики поведінки свідчать, що деякі риси характеру, такі як схильність до емпатії, рівень тривожності або агресивності, можуть частково бути обумовлені спадковістю. Це означає, що певні риси, які ми можемо асоціювати з добротою, такі як співчуття чи готовність допомагати іншим, можуть мати біологічне підґрунтя. Наприклад, я відчуваю, що моя доброта схожа на доброту мого дідуся. Однак це зовсім не означає, що доброта є виключно вродженою якістю. Генетичні фактори створюють лише певні схильності, а те, як вони розвиватимуться в особистості дитини, залежить від середовища, в якому вона зростає. Важливу роль у формуванні доброти відіграє виховання. Саме через взаємодію з батьками, однолітками та суспільством дитина вчиться, що таке доброта, як її проявляти і чому це важливо. З раннього віку діти спостерігають за поведінкою дорослих і копіюють їхні дії. Якщо батьки демонструють доброту, співчуття, готовність допомогти іншим, дитина з великою ймовірністю наслідуватиме ці моделі поведінки. Наприклад, коли батьки допомагають своїм сусідам, беруть участь у благодійних акціях або просто виявляють повагу і турботу до інших людей, дитина бачить, що такі дії є нормою і прагне наслідувати їх. Крім того, важливо, щоб батьки не лише демонстрували приклад доброї поведінки, але й активно пояснювали дитині, чому доброта має значення. Обговорення з дитиною етичних питань, читання книжок або перегляд фільмів, де підкреслюється важливість співчуття і взаємодопомоги, можуть значно вплинути на її світогляд.
Пояснення, чому важливо ділитися, підтримувати і не залишати інших у біді, закладають фундамент для розвитку внутрішнього морального компасу дитини. Важливо також заохочувати дитину до реальних добрих вчинків, наприклад, допомагати старшим, захищати слабших або брати участь у благодійних заходах. Такий досвід дає дитині можливість відчути радість від допомоги іншим й усвідомити цінність добрих справ. Однак виховання доброти – це не лише нав'язування певних правил чи норм поведінки. Важливо створити атмосферу довіри і безпеки, де дитина відчуває себе коханою і захищеною, де дитина на собі відчує саму доброту. Коли дитина відчуває любов і підтримку з боку батьків, вона краще сприймає емоції інших людей і вчиться реагувати на них з розумінням і співчуттям. Навпаки, якщо дитина зростає в середовищі, де панують агресія, байдужість або жорстокість, це може суттєво знизити її здатність до прояву доброти. Діти, як і дорослі, можуть зіштовхнутися з труднощами, які можуть викликати в них почуття гніву, образи чи несправедливості. У такі моменти важливо допомогти дитині усвідомити свої емоції і навчити її, як правильно реагувати на негативні ситуації, не втрачаючи доброти і поваги до інших. Отже, доброта – це результат поєднання вроджених схильностей і виховання. Хоча деякі діти можуть мати природну схильність до співчуття і доброзичливості, однак без відповідного виховання ці риси можуть залишитися нерозвиненими. Водночас, навіть якщо дитина не має виражених вроджених схильностей до доброти, правильний підхід з боку батьків та оточення допоможе їй розвинути ці важливі якості. Формування доброти вимагає часу і терпіння, послідовності, але це одна з найважливіших інвестицій, яку батьки можуть зробити в майбутнє своєї дитини. І ще один момент є важливим для нас, як для християн. Навіть якщо дитина не має генетичної схильності до доброти і впродовж дитинства не відчувала її прояв, то коли вона знайомиться з Ісусом, вона має можливість відчути на собі доброту Бога та навчитися їй.